Кріпак – талановитий художник, революційний демократ та видатний поет. Таке нам розповідали у школі про Тараса Шевченка. Проте митці з Дому актора вирішили показати видатного українського діяча зовсім з іншого боку. Зробили це у новій виставі «Шева forever».
Новий свіжий погляд на Шевченка, вдихнути в нього трішечки життя, розвінчати, мабуть, якісь міфи, пов'язані з його персоною, познайомити глядача з дещо невідомими сторонами саме Тараса Григоровича, тому що нам завжди його змальовують як <laughs> такого мученика, старця, а він насправді таким не був. Тож ми трішечки відкриваємо завісу на його справжню персону і його життя.
Душа компанії гульвіса та улюбленець жінок. Ба більше, актори вистави впевнені, у наші дні Тарас Шевченко міг би стати й популярним блогером, а писати не тільки вірші, а й музичні треки. Саме таким його зобразили у новій виставі.
Мені дуже подобається задумка самої вистави в тому, щоб показати, яким би був Шевченко в наші дні. Сучасним, з сучасною музикою. Можливо, він би писав не вірші, а треки, музику.
Передпоказ зібрав чимало глядачів у залі. Поціновувачі Великого Кобзаря зізнаються, дізнатись нові факти про постать Шевченка у сучасному форматі було цікаво.
Це було дуже круто, молодіжно. Я вважаю, що саме в такому форматі треба доносити всю історію нашої країни. Шевченка forever, і це театр показав, усі були в захваті. Я навіть не знаю, що сказати, тому що дуже під враженням. Я не очікував, що так буде яскраво. Все круто.
Загалом вистава тривала трохи більше години. Ознайомитись із творчістю Шевченка у сучасній інтерпретації охочі можуть наступних вихідних – 17 березня. Початок о 18:30. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.